All of me, why not take all of me? Can't you see I'm not good without you? Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і тут я п'ятий рік поспіль розповідаю про парфуми українською у різноманітних рубриках. Наприклад, це розповіді про історію ароматів, про парфумерів, про українські бренди, про кінематограф та аромати, про штучний інтелект та парфумерію тощо. На моєму каналі, я впевнена, ви знайдете дуже багато цікавого, що стосується парфумерії безпосередньо або опосередковано. Тож, якщо вам це цікаво, залишайтеся з каналом Pani@Roma. Я надзвичайно вдячна всім моїм постійним глядачам, які не залишають мій канал, а також дуже рада вітати всіх, хто приєднався нещодавно. Це надзвичайно приємно. Я сподіваюся, всім моїм глядачам буде комфортно і приємно проводити час разом зі мною на цьому каналі. І сьогодні немало важлива рубрика, така як новинки парфумерії. Я розумію, що в Україні не так просто буває познайомитися з новинками. Мені вдалося познайомитися з деякими з ароматів, про які сьогодні піде мова, коли я була ще в Європі. Нещодавно я повернулася додому і хотіла б продовжити знайомитися з ароматами, і передусім це будуть українські аромати, новинки від бренду Соколова, зокрема, і, звісно, від бренду Черзіля. Це ті новинки, які я пропустила, на превеликий жаль. Але до українських новинок ми повернемося дещо згодом в окремому відео. А також я ще не встигла познайомитися з деякими світовими новинками, які дуже наробили галасу за останній час. Це, наприклад, черговий фланкер L'Heure для J'adore від Dior, який створив Франциско Куркджян, який не так давно став штатним парфумером цього прекрасного бренду. Також я не встигла познайомитися з новим фланкером L'Interdit, це теж трохи сумно, але я обов'язково надолужу це і додам цю інформацію, можливо, в окремому відео або, наприклад, у шотах, що також є доволі ефективною подачею інформації, тому що там зайвого не скажеш, а залишиш лише найважливіше. Тож стежте, будь ласка, знову ж таки за контентом на цьому каналі. І нарешті розпочинаємо говорити про новинки, їх буде і так немало, 10, з якими я з радістю познайомилася і які мене вразили або не дуже. І розпочати хотілося б з новинки від Narciso Rodriguez, це, звісно, All of Me. Your goodbye left me without a cry. У зв'язку з назвою цього аромату мені одразу пригадався один з улюблених джазових стандартів. Тож рубрика поєднання парфумерії та музики ненадовго повертається. Я взагалі не знала, що вийшов цей аромат. Це сталося ще пару місяців тому, здається, чи місяць, чи півтора. І я, коли підійшла до полички з Narciso Rodriguez, раптом побачила флакон абсолютно незвичної форми.
яку зараз вам, звісно, і продемонструю. Мені і раніше подобалися флакони від цього бренду, як прямокутні, так і кубічні. Єдине, що мені не подобається називати їх, як це вигадали наші вороги, тож я проти цих всіляких цеглинок та кубиків. Цей флакон має дещо іншу, як бачите, форму, цікаву золотисту кришечку і присвячений він начебто магнолії. Але я, як не дивно, чую в цьому ароматі франжипані. Хоча франжипані та магнолія – це дещо різне, досить таки різне, навіть попри те, що це квіти. Безумовно, я не знайома з магноліями усіх видів, навіть більше, я взагалі не знаю, як пахне найбільш доступна для мене магнолія, яку можна зустріти, наприклад, в ботанічному саду Києва. Водночас цей аромат надзвичайно квітковий і надзвичайно ароматний саме з точки зору екзотичності франжипані. Це для мене стало сюрпризом, і ще більше я здивувалася, коли взагалі нічого схожого на франжипані чи квітку тіаре я не знайшла в піраміді. Водночас цікаво, що попередня новинка від Narciso Rodriguez Forever, яка є у мене, яка мені дуже подобається, із заявленою квіткою франжипані, для мене цим ароматом зовсім не пахне. Тож я б сказала, що сталася якась плутанина, але, звісно, це не так, це просто для мене це так. Отже, якщо ви любите магнолію, і якщо тим більше ви любите франжипані, я думаю, що цей аромат заслуговує на вашу увагу. Він, як і всі аромати Narciso Rodriguez, надзвичайно п'янкий, надзвичайно жіночний, сексуальний, звабливий, насичений, гучний. Тож це чергова прекрасна новинка від прекрасного бренду, одного з моїх найулюбленіших. До речі, нещодавно мені написали, що в Росії продається цей бренд. Навіть сказали, де, у коментарі під попереднім відео. І навіть новинка All of Me. Щодо цього я вже відповіла на той коментар, але хотіла б сказати в цьому відео, що не завжди бренди, які заявили про свій вихід із російського ринку, можуть проконтролювати, яким чином населення тієї країни до себе доправляє якісь аромати. Контрабанда, сірий імпорт і так далі, це все ніхто не скасовував, тим більше для цієї дивної країни. Тож я вважаю, що заявляти, що концерн Shiseido, куди і входить Narciso Rodriguez, сказав одне, а робить інше, це достатньо відповідально, і для цього потрібно мати докази. У мене таких доказів немає. У мене є спирання на ресурс Boycott Russia, де написано, що бренд Shiseido припинив співпрацю з РФ. А що стосується Sisley, про який мені також написали, що він представлений в тому ж таки місці, не буду просто його рекламувати. І зайвий раз вимовляти навіть не хочеться ці назви населених пунктів тамтешніх. Отже, не знаю, знову ж таки, як туди потрапив цей бренд, його аромати, і водночас не можу сказати, що я знаю про його офіційну позицію.
Тому що ресурс Boycott Russia не дає інформацію конкретно про Sisley. Але це, напевно, тому що цей бренд входить в якийсь концерн чи в якусь корпорацію, про що я поки що не знаю. Я обов'язково дізнаюся і коли буде нагода, скажу або напишу десь в коментарях, в описах під своїми відео на цьому каналі. Отже, поїхали далі. Що мене вразило із новинок цього бренду? Звісно, це новинки 23-го року. Звісно, 23-го року. Більшість новинок в цьому відео будуть саме 23-го року і зовсім трохи 22-го. Отже, Sisley і аромати в дуже красивому оформленні, в неймовірних коробках, з неймовірними стрічечками на флакончиках. Самі флакони теж дуже, як на мене, вишукані, хоча і досить прості, як для цього бренду. І це серія L'Eau Rêvée, сказала я з якоїсь там спроби. Сподіваюся, що наближено до правильного. Отже, я вже розповідала ще десь, здається, півроку тому про перший аромат, який я спробувала з цієї нової колекції. Це був аромат L'Eau Rêvée du Beurre, присвячений м'яті. Прекрасний м'ятний одеколон, дуже зелений, красивий ароматичний аромат. А сьогодні ми поговоримо про три інших, і я б хотіла розпочати, напевно, з L'Eau Rêvée d'Alma. Це аромат зелений, присвячений передусім базиліку, зелені, знову ж таки, хороший зелений аромат, приємний для літа. Що дуже важливо, унісекс, як і всі наступні аромати, про які ми сьогодні поговоримо від цього бренду. Прекрасний, справді, унісексовий аромат, який багатьом жінкам, багатьом чоловікам дуже сподобався, на мою думку. Але якогось яскравого характеру, за який я могла схопитися, крім характеру базиліка, який, до речі, я дуже люблю, я не можу. А наступний аромат із цієї колекції – це L'Eau Rêvée d'Isa. Цей вже аромат мені надзвичайно зрозумілий, він закарбувався в моїй пам'яті, він надзвичайно довго, здається, близько місяця звучав з блотера і тішив мене. Це прекрасний трояндовий шипр, в якому шипрова структура надзвичайно гарно представлена. Це бергамот у старті, це троянда в серці, це дубовий мох у базі. Неймовірний, красивий, полегшений, напевно, все ж таки трояндовий шипр в стилі Sisley з ДНК цього неймовірного бренду, який я просто обожнюю. Але якщо взяти, наприклад, Soie de Lune і порівняти його з цим ароматом, то Soie de Lune здасться важким. І, власне, для багатьох важким він і є. А ось цей шипровий трояндовий одеколон, в найкращому розумінні цього слова, літня версія шипрового прекрасного лісового аромату з трояндою, для мене є просто неймовірним відкриттям. Єдине, що стосується його унісексовості, яка заявлена, напевно, Кожен сам обирає, але мені здається, що він все ж таки більше жіночий. І третій аромат L'Eau Rêvée d'Ikar, представлений уже в синьому оформленні, прекрасна коробка біла з синіми вкрапленнями, які одразу ж сходу натякають на дощ. Коли я вдихнула цей аромат, я була приголомшена, тому що це один з найкращих ароматів дощу, який я зустрічала в своєму житті. Останнім часом ця тема мене особливо сильно цікавить. Я вже говорила про аромат від Guerlain Après l'Ondée, який надзвичайно сильно мені подобається, і він також присвячений дощу. Ці аромати, до речі, порівнюють на фрагрантиці і не випадково. Мастикове дерево, фісташка та інші цікаві ноти, і вони створюють неймовірну гармонію озонового повітря, вкритого пилом асфальту, на який щойно випав дощ. Я в захваті від цього аромату, і він урочисто потрапляє до списку моїх хотючок, які невідомо коли здійсняться. Але мріяти надзвичайно приємно, мріяти я обожнюю. Наступний аромат про зовсім іншу стихію, уже більш суху, навіть висушену, можна сказати. Це аромат від Burberry, який називається Goddess, тобто богиня. Мене привабив цей аромат, принаймні вже тим, що в комерційному ролику для нього знімається неймовірна акторка, яку я відкрила для себе нещодавно, Емма Макі, яка грає одну з головних ролей у серіалі Sex Education, тобто статеве виховання. Є цей серіал українською мовою, дуже рекомендую до перегляду, звісно, за віком, уже коли це доречно. Що стосується самого аромату і самої реклами. Як на мене, концепція дуже добре продумана, все прекрасно, все збігається, саме звучання аромату та ролик, в якому прекрасна Емма Макі одягнена у шкіряний одяг, здається, біжить разом з левицями на фоні сухої трави, на фоні напівпустелі, на фоні сонця, що заходить. Дуже гарний рекламний ролик з прекрасною музикою. А сам аромат мені одразу щось нагадав. І нагадав він мені, як я потім зрозуміла, достатньо швидко, Mon Guerlain від Guerlain. Аромат присвячений, як відомо, в першу чергу лаванді та ванілі. І так само і Goddess, він присвячений передусім цим нотам, а також какао. Сама субстанція цього аромату немов би суха, його сприйняття, точніше. І, як на мене, він цілком вдалий. Єдине, що зовсім не рекомендую, безумовно, купувати його зараз, тому що я точно знаю, що пізніше він буде доступний за більш доступні кошти і у більш доступних місцях. Тож просто, оскільки я з ним познайомилась, мені хотілося поділитися, але до списку хотючок навряд чи він потрапить, не настільки сильно він мене вразив. Той самий Mon Guerlain для мене Значно цікавіший, значно багатший, глибший. Ще одна новинка 23-го року, з якою я познайомилася, це аромат колекції Gentleman від Givenchy, який називається Society. Чоловічий аромат. В перекладі ця назва означає суспільство. І я б не сказала, що це той аромат, який можна одягнути в те саме суспільство, кудись, де є багато людей, де відбувається комунікація тісна. Я не знаю, що вкладалося в цю назву. Можливо, просто чоловік з цим ароматом має почуватися в суспільстві якоюсь достатньо суттєвою фігурою. Можливо, тому що аромат достатньо важкий, він навіть дуже важкий може бути для непідготовленого чоловіка, як мені здається. В ньому є солодкуваті ноти, які нагадують, наприклад, Умо від Сальваторе Феррагамо. Також в ньому є ветиверні ноти, які нагадують, наприклад, Соваж від Dior. Цікавий аромат, достатньо привабливий, я б сказала, звабливий, дещо алкогольний, але знову ж таки потрібно любити саме такий напрямок, достатньо таки гурманський у парфумерії. Не омину сьогодні увагою і бюджетну новинку від бренду La Rive, новинку 23-го року. Нагадаю, що La Rive – це польський бренд, який створює дуже доступні за ціною клони відомих люксових ароматів. В цьому разі ми маємо справу з клоном на аромат Lancôme Idôle. Я так розумію, на його першу версію, точніше на його флагман. Мені дуже подобається вся колекція Idôle надзвичайно сильно, тому що це шипрові трояндові аромати, які мають сучасне звучання, дуже пікантне, звабливе, можна сказати, неповторне, хоча мускус в цих ароматах для мене досить сильно перегукується з мускусом від Narciso Rodriguez. Троянда в цих ароматах надзвичайно відверта, в деяких моментах навіть анімалістична, але злегка це, наприклад, версія інтенсивна. Вона у мене є у пробнику, також у мене є у тревел-версії фланкер Нектар. Надзвичайно цікавий, збалансований аромат, в якому є навіть нота попкорну. Що стосується клону від La Rive, то, як на мене, це занадто розбавлений варіант флагмана від Lancôme Idôle. Це щось, що не зачепило мене, тому що ця подача аромату Idôle, звісно, бюджетна подача від La Rive, все ж таки є занадто простою навіть для такого бюджетного бренду. Мені не було за що зачепитися, мене не надихнув настільки сильно цей аромат, як самі аромати Idôle.
Тож я б його для себе не придбала, і це той рідкісний випадок, коли аромат від La Rive мені не дуже сподобався. Але все індивідуально і, можливо, якраз для когось із вас він стане прекрасною заміною Ідоль, до чого, власне, він і був створений. І тепер, як і обіцяла, трохи ароматів 22-го року. Це, в першу чергу, аромат від Hermès, розкішний черговий фланкер на Terre d'Hermès, версія Eau Givrée. Прекрасна хвойна версія, яка просто вражає своїм ялівцем, своєю якоюсь загальною, дуже-дуже потужною і освіжальною хвойністю, неймовірно красиво все обіграно, прохолодно подано, неважко. І саме цей фланкер знаменитого Terre d'Hermès, як я думаю, є більш зрозумілим більшості, більш придатним для носіння навіть влітку, для носіння більшою кількістю чоловіків різного віку. Тож це, як на мене, дуже вдалий фланкер, який створювався уже Крістін Нажель, що теж, можливо, для когось важливо. І на сам кінець я б хотіла зробити акцент на двох ароматах 22-го року, які мені дуже сильно сподобалися. І взагалі цей бренд я відкрила для себе саме 22-го року. Це бренд Karl Lagerfeld, який насправді є брендом з історією. У мене вже є флагманська композиція від цього бренду чоловіча, про яку я розповідала у шкіряному своєму відео. А цього разу йтиметься про два аромати з колекції, присвяченої містам. Ця колекція дуже сучасною, унісексовою, досить часто за своїм звучанням. Наприклад, таким ароматом унісексовим я вважаю Токіо, Нью-Йорк, але ті аромати були створені раніше. Покажу вам все ж таки Нью-Йорк ще в запакованому вигляді, просто як приклад того, який вигляд має коробка ароматів з цієї колекції. Цей аромат я придбала, оскільки він мені надзвичайно сподобався, для одного свого дорогого родича, якому я його скоро подарую. А з вами ми зупинимося на ароматі В'єна, якщо вже ми заговорили про більш по-чоловічому позиціоновані аромати з колекції міст від Karl Lagerfeld. Отже, В'єна – це, як на мене, дуже чоловічий аромат, хоча він заявлений як унісекс. У ньому перегукуються ноти так званого чоловічого догляду з солодкуватими відтінками, з досить потужними такими яскравими акордами, які точно не залишать вас непоміченим. Я не можу назвати композицію В'єна якоюсь аристократичною, вишуканою, такою, яким є місто Відень. Але все ж таки це цікавий аромат, який звучить дуже по-сучасному, але знову ж таки містить в собі солодкуваті відтінки, тож потрібно просто пам'ятати про це. І я вважаю все ж таки не замовляти цей аромат на осліп. І завершити я хочу ароматом Rome, тобто Рим. Це вже жіночий аромат, він позиціонується конкретно для жінок, і це прекрасний білоквітковий аромат з акцентом на неролі, на апельсиновому квіті. Я обожнюю такі акорди, гіркуваті, водночас білоквіткові, неймовірно привабливо, пікантно, звабливо звучить аромат Рим. Мені здається, що я просто повинна його мати, оскільки захоплююсь цим містом, захоплююсь уже іншим ароматом з назвою Рим Рома від Лаура Біаджотті. Тож, я думаю, що до списку хотючок можна урочисто занести і аромат Rome від Karl Lagerfeld, прекрасного бренду, який надихає якимись новинками нас щороку останнім часом. І мені це дуже подобається. Я вивчатиму цей бренд далі і обов'язково колись зроблю огляд цих ароматів. Вони достатньо доступні за своєю вартістю, але звучать не гірше, ніж якісь більш дорогі люксові аромати. Що ж, друзі, це все на сьогодні. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Якщо це так, будь ласка, поставте вподобайку, пишіть коментар, напишіть, з якими ароматами ви вже встигли познайомитися. Можливо, познайомилися з іншими новинками. Будь ласка, поділіться у коментарях цією інформацією. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. У новому сезоні на вас чекатимуть нові цікаві відео. У мене є надзвичайно багато ідей, якими відео можна було б вас потішити. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!